Сьогодні в нашій країні з'являються все більше і більше людей з інвалідністю різними формами. Надзвичайно важливо згуртовувати населення через спорт, мати соціальне згуртування, а також через спорт об'єднувати нашу країну.
Хочу розказати про адаптивний вид спорту, як баскетбол. Дуже запальна гра, емоційна, адреналін, кардіонагрузка, психологічна розгрузка. Всім раджу займатися, запрошуємо до нас в клуб «Титанові». Тобто всім всього найкращого.
Хочу висловити щиру подяку нашим партнерам ГО «Поруч» у співпраці з FIFH Malmö Parasport за надзвичайно цінну підтримку. Передані спортивні крісла для баскетболу, падел-тенісу, піклболу, гольфу та бочі. Це не просто обладнання, це нові можливості для наших ветеранів, людей з інвалідністю та всієї спільноти адаптивного спорту. Ця допомога посилює розвиток нашого клубу та підтримує розбудову адаптивного спорту на державному рівні. Дякуємо за довіру, партнерство та спільну віру в сильну, активну й інклюзивну Україну.
Слава Україні! Героям слава! Україні! Понад усе!